Доброго ранку, доброго дня бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, ми продовжуємо з вами працювати з текстами і сьогодні більш детально познайомимося із науковими і художніми описами. Для початку відкриваємо зошит. В ньому число, класна робота, велика, маленька літера Ш, під'єднали інші букви і запишемо таке речення. Хто розум має та багато знає, поставили кому і продовжіть самостійно. Як ви гадаєте, що буває, хто має розум і багато знає? Яким він зростає? Допишіть це речення, обов'язково поставте в кінці речення розділовий знак і переходимо до наших текстів опису. Чим же відрізняється науковий опис від художнього опису? Науковий опис <clears throat> точно і послідовно називає ознаку предмету. Описує предмет таким, яким він є в житті. Такі тексти містять факти. Вони можуть бути факти із енциклопедій, з якихось підручників, із теленовин і так далі. А художні описи відображають предмети в яскравій образній формі з метою емоційного впливу на читача, тобто створюють такий образ, щоб можна було описати свої думки, почуття, коли ти розглядаєш певний предмет. І зараз, дітки, ви повчитеся самостійно, відкривши підручник сторіночка 102, самостійно порівняєте тексти і знайдете, де написано в науковому стилі, а де в художньому. Ще раз повторюю, наукові містять факти конкретно. Якщо це, наприклад, рослина, то під час опису цієї рослини вказуються її розміри, яка квітка, там стебло і так далі. А якщо це художній опис, то воно змальовується якомусь, з чимось порівнюється, виражає ставлення людини до цієї квітки. От, наприклад, дівчатка там люблять троянди, вони ароматні, пахучі, тендітні і можуть багато-багато слів дібрати для того, щоб описати. Тобто це буде художній опис. Будь ласка, ставимо зараз відео на паузу, і ви прочитаєте про тендітну рослину, про альпійську айстру. Порівняйте текст 1 і текст 2, де художній, де науковий опис.
Ну що, закінчили? Отже, текст 1 – це який у нас текст? Художній опис чи науковий? Художній, так? А другий текст – це науковий. Ви там побачили наукові факти. Мабуть, із енциклопедії, так, десь взяли ці дані. Молодці, я думаю, що ви всі справилися з цим завданням. А тепер, будь ласка, в зошиті спишіть речення з першого і з другого текстів, у яких відбувається опис квітки, самої квітки. А також візьмете лінієчку з олівцем і підкреслите слова, які допомогли вам знайти цей опис квітки. Молодці. Так. І сьогодні ми також з вами повчимося описувати рослину. Будь-яку рослину на вибір, яка є у вас найулюбленіша рослина. І описувати ви будете художні, використовуючи художні засоби. А які ж є художні засоби? Давайте з вами пригадаємо, можливо, хтось ще не чув такого слова, як епітет. Епітет – це художнє означення, яке дає образну характеристику предметові. Якщо говорити простіше, то ми можемо за кошеня сказати за його оченята. Так, можна просто сказати очі, а можемо сказати веселі очі, чи хитра мордочка, чи грайлива тваринка. Так, можна просто сказати тваринка, можна сказати грайлива тваринка, або використовуючи порівняння. От як ми порівнюємо тваринку, з ким ми можемо порівняти оченята, з чим точніше? Очі ніби намистинки, хвостик як бублик, очі горять, наче ліхтарики, тобто ми з чимось порівнюємо. Або використовуючи прикметники. Веселий, жвавий, або навпаки, це якийсь засмучений песик. Так? Тобто ми для того, щоб зробити красивішим опис, ми використовуємо порівняння, епітети чи прикметники, збагачуємо наше мовлення. І от у мене така весела рослинка. Я зараз буду одну із них описувати. Я вам даю приклад, а ви так само опишете за допомогою художніх засобів свою рослинку. Ну, можна використовувати мій текст, можна текст із підручника, якщо буде важкувато. Отже, я б хотіла розповісти про пролісок.
Ледве навесні сходить сніг і оголюється земля, підіймають свої голівки до сонця проліски. Це маленькі, яскраво сині або сніжно-білі квіточки, схожі на дзвіночки. Листочки тоненькі й гострі, ніби молода трава чи соснові голки. Стебло зеленого кольору і тонке. Взагалі-то проліски ростуть у лісах. Це навіть чути з їхньої назви. Але зараз багато людей вирощують їх у своїх садах. Проліски дуже красиві, яскраві, вони не бояться холодів. Ось так за допомогою різних художніх засобів я описала проліски. Подивіться, коли я говорила про їхні квіточки, я говорила, що вони яскраво сині або сніжно-білі, тобто я використала прикметники, а також порівняння. Квіточки схожі на дзвіночки. Так? Так, листочки я також описала, що листочки тоненькі й гострі, і порівняла, ніби молода трава чи соснові голки. Ось отаким, дітки, чином і ви будете вчитися описувати якусь рослинку. На сьогодні я з вами прощаюся. Ви зараз включаєте свою фантазію, не забувайте про правила орфографії, тобто, щоб правильно це спочатку запишіть на чернеточку текст, перечитайте свій художній опис рослинки, а потім вже запишете охайно до зошита. На сьогодні це все. Бувайте, мої хороші! Всього найкращого!